Та віра, яка випробувана, яка пройшла через такий певний шлях. А чому Ісус рекомендує їм віру? Дуже просто. Тому що віра – це той інструмент, який допомагає нам проходити цей земний шлях з правильними пріоритетами, в правильному напрямку. Віра допомагає нам обирати іноді те, що, можливо, не зрозуміло для цього світу, але воно зрозуміло для Бога. Віра допомагає нам жити це життя так, щоб результат нам сподобався і щоб ми опинилися разом з Ісусом на небесах. Саме тому віра, вона настільки дорогоцінна, як і золото. Наступне, що Ісус рекомендує їм купити, це білий одяг. Що таке білий одяг? Білий одяг – це праведність Ісуса. Є такий текст у Галат 3:27. Оскільки ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Тут Павло каже, що коли ви приймаєте Христа, ви нібито одягаєтесь у Нього. І справді, людям здається, що вони одягнені, що в принципі все нормально, але і справді наш стан без Христа, він схожий на, от як написано у тексті, сором твоєї наготи. І справді, ми люди думаємо, що ми можемо самі бути праведними, самі можемо щось робити, але практика і життя показує, що ми не можемо без Ісуса. І саме тому, коли ми приймаємо Ісуса, тільки тоді ми стаємо праведними. І ці слова було дуже неприємно чути лаодикійцям, тому що у той час не було більшої ганьби і більшого приниження, як бути нагим. Саме тому Ісус і дає їм ось це вирішення проблеми. Прийміть Ісуса, прийміть цей одяг, одягніться. І третя річ, яку Ісус рекомендує їм купити, це мазь для очей. Що ж таке мазь для очей? Мазь для очей – це робота Святого Духа. Чому? Дуже просто. Що робить мазь для очей? Вона лікує очі, допомагає бачити світ в правильних фарбах, якщо так можна сказати. Те ж саме робить і Святий Дух. Він допомагає нам бачити цей світ таким, яким він є насправді. Є такий текст у притчах, що іноді людям здається дорога прямою, а кінець її веде до смерті. Ось це є та правда про наші очі. Нам здається, що ми бачимо все правильно, але насправді воно не є так. Іноді нам здається, що ми робимо все правильно, але насправді не таке. Нам, людям, хочеться бачити світ таким, яким він є насправді. Нам хочеться самим відрізняти, що правильно, що неправильно, що гріх, а що добро.
Але правда в тому, що без Святого Духа ми цього не зможемо побачити. Саме тому і рекомендує Ісус купити цю мазь для очей, щоб ми її взяли і щоб Святий Дух допомагав нам бачити світ таким, яким він є насправді. Оце ті три інструменти, які Ісус радить купити. І зауважте, Він не дарує їх, а радить їх купити. А як ми можемо щось купити у Ісуса? Звісно ж, не за гроші, не на карту перекинути, а за дещо інше. От, наприклад, як ми купуємо віру? Віра – це час, який ми витрачаємо на спілкування з Богом, на молитву, на дослідження Слова Божого. Це той час, який ми вкладаємо в нашу віру, і потім вона дає плоди. Як ми купуємо білий одяг, праведність? Ми купуємо її тим, що визнаємо, що ми грішні і що нам треба Спаситель, що нам потрібен Викупитель, який зможе нас одягти. Як ми купуємо мазь для очей? Ми теж визнаємо, що ми не бачимо світ таким, яким він є насправді, і що нам потрібен хтось, хто допоможе нам бачити все в правильних фарбах. Отже, другий крок, який рекомендує Ісус для подолання теплого християнства, це взяти ці три інструменти, про які ми щойно говорили. Крок третій. Об'явлення 3.19. Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. Взагалі, ця ідея про Боже покарання, Боже виховання, вона популярна і вона проходить через всю Біблію. І справді, це правда, що Ісус кого любить, Бог кого любить, Він того і карає. Але от, не знаю як вам, але не дуже приємно читати цей текст і знати, що тебе будуть карати, докоряти, якісь ці терміни, вони такі не дуже приємні. Пропоную, щоб ми зараз розібрали, що ж вони означають. Отже, слово «докоряю». Якщо з оригіналу перекладати, то воно означає викриття, що змушує людину бачити помилки своєї поведінки. Тобто докір – це не коли Бог каже, от ти зробив неправильно, там, просто каже помилку. Ні, коли Ісус допомагає нам побачити нашу помилку. Є цікавий приклад, можемо згадати, як до царя Давида прийшов пророк Натан і розповів йому притчу.
І от тоді він йому сказав певну притчу, яка вказувала на гріх Давида. І тільки тоді Давид зрозумів той гріх, який він вчинив з Вірсавією. І ось це є той докір, який робить Бог. Він просто показує нам, вказує на наш гріх. І друге слово – це карає. Тут теж не все так страшно, як звучить. Насправді, Боже покарання – це і не є покарання, по суті. Тому що Боже покарання – це Його виховання і Його спроба нас навчити, нас виховати. Справжнє покарання – це коли Бог перестає карати. Коли Бог перестає карати, тобто Він перестає формувати наш характер. Він ставить крапку і вже тоді не змінює нас. Саме тому ми не маємо боятись Божого виховання, тому що воно навпаки на добро для нас. Навпаки, воно нас формує і готує нас до вічності. І саме тому ця вістка, що Бог буде нас виховувати, це не та вістка, яку ми маємо боятись, а навпаки приймати з подякою. Отже, третій крок – це визнати, що Бог готовий нас виховувати і приймати це. Крок четвертий. Об'явлення 3.20. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Це дуже цікавий текст. Цей текст нам показує дві речі. Перша річ. Ісус стоїть біля кожної двері, біля кожної церкви, біля кожного серця і стукає. Це показує, що Ісус робить перший крок, Він перший йде назустріч до людини. Він перший проявляє ініціативу. Ну а друге, що показує цей текст? Що Ісус у той час стояв поза дверима Лаодикійської церкви. Це нагадує мені одну притчу. Одного разу біля однієї церкви, всередині якої відбувалося служіння, біля дверей цієї церкви стояла одна дівчина, і вона стукала. Їй відчиняють, і вона каже, що вона хоче увійти до них. А їй кажуть, що у нас зараз служіння, там зібрані святі, а ти не схожа на святу, тому ми не можемо тебе впустити. Ця дівчина починає плакати. І тут ззаду підходить до неї Ісус, кладе руку на плече і каже: «Не плач, мене вони теж не впускають».
Тобто Ісус вказує їм, що ви, лаодикійці, не пускаєте мене на служіння. Яке це служіння, яке не має Ісуса? Як можна зустрічатись для Ісуса, але Його не запросити? Саме тому і є цей лаодикійський вірус, ця лаодикійська пандемія є такою небезпечною. Саме тому Ісус і каже, що Він хоче викинути їх зі своїх уст. Йому неприємна така церква, йому неприємні такі християни, які не пускають Його на служіння. І справді, сьогодні багато церков, вони без Ісуса. Вони нібито і ходять на служіння, але там немає Ісуса. Нещодавно чув про таку